Проти зрасту я посол чеської республіки в Україні Мені звати Ради Пех, і для мене сьогодні надзвичайна честь брати участь у відкритті канцелярії Посольства Чеської Республіки в Україні тут у Дніпрі. Я хочу подякувати працівникам посольства чеської республіки, які доклалися до відкриття цієї канцелярії. Важені госта, шановні гості. Já bych chtěl říct, že dnešek je historickým dnem. Chtěl bych říct, že dnešní den je historickým. Protože otevíráme kancelář Českého velvyslanství na Ukrajině v dnipru. Poza jak my si hodně vytkrýváme kanceláři Českého posolstva v Ukrajině v Dnipri. Je to historické i proto, že Česko opět obnovuje svoji diplomatickou přítomnost na východě Ukrajiny. Водночас це історичний день, тому що Чеська Республіка відновлює свою діяльність на сході України.